Шановні присутні, дарую вам свою поезію, яка називається «Життя». А роки наші пролетіли непомітно. Ми їх в житті не зовсім берегли. Все поспішали, все кудись летіли, а їх несли на крилах журавлі. Сховались ранки наші ясночолі десь за горами, за лісами, вдалині. Дитинство наше рідне, неповторне, де нас любили й пестили батьки. А юність наша світлою була. Ми в ній навчались і навчали, і самі навчались. Гніздечка свої вили, як могли, в них затишок і радість панували. А в полудень ступили вже тоді, коли нас сонце пестило і гріло, і друзями багаті стали навіки, а вдаль несли й несли нас журавлі. Ну, а тепер ідем на захід ми. І що несемо у кошику життєвім? Лиш спогади, веселі й сумні, турботи про життя наших онуків. Не поспішайте так літа летіти, не відкривайте нам вікно у заметіль, бо так ще хочеться на світі цим пожити, зробити щось для себе і людей. Бо надвечір'я — це іще не вечір. Тож ми не будем крилоньки складать, а те життя, що швидко так пробігло, ми будем в пам'яті і серці зберігать. Дякую.